Зворушує мелодія скорботи, уяви тридцять третій постає, незримо відчуваю дотик трагедії, що всі думки снує.
Щасливо, бо не бачила я лиха, не бачила, як просто на очах від голоду вмирає. Тихо, тихо, дитя мале у мами на руках.
Історія нас горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.
Смерть сновида знов людей чатує, тенета смертні розставляє скрізь, нещадний голод селами лютує, вмивається в гіркому морі сліз. Давно не чути голосу людського, ні кішки, ні собак нема ніде. Горобчики цвірінькають довкола, та око зголодніле їх знайде.
Ніде нехай такого більш не буде, хай день новий життя несе нове. Вклонімось низько сонцю й хлібу, люди, в достатку Україна хай живе.
Щоб у ранки й теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Чому сумує й плаче дзвін, і біль сердець в одне єднає? Що розповісти хоче він, про що сьогодні нагадає? Тривожні спогади ураз свічками очі розіп'яли, немов з минулого до нас вони з докором промовляли. Хто відповість за ту біду, що голодом людей косила, що в Україні не одну убила гордість, пісню й силу?
Не встануть свідки із могил, вони й тоді не говорили, бо голод їх позбавив сил, а за селом росли могили. Встає історія з пітьми, словами фактів промовляє і хоче, щоб судили ми, бо заповіт від мертвих має. Вона бідою, горем вчить, щоб не забулось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастям повниться майбутнє.